Шестеро людей, з яких двоє неповнолітніх, загинули внаслідок аварії неподалік села Писарівка Вінницького району на автодорозі Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Ізварине. тридцятишестирічний водій автомобіля DAF, житель Гайсинського району, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з мікроавтобусом. Через Д Т П водій мікроавтобуса та п'ятеро його пасажирів загинули на місці аварії.
У результаті зіткнення вантажівки ДАФ та мікроавтобуса «Рено Трафік» загинув водій останнього автомобіля та п'ятеро його пасажирів віком від шістнадцяти до сорока восьми років. тридцятишестирічний водій вантажівки із травмами госпіталізований до лікарні. Наразі він затриманий в процесуальному порядку. У нього відібрані зразки крові для проведення токсикологічної експертизи. За фактом Д Т П слідчі розслідують кримінальне провадження, передбачене частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до десяти років ув'язнення. Слідчі призначили проведення ряду експертиз для встановлення усіх обставин та причин аварії.